Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимося, чи попадає. На столі у нас шорти розміру LXL. Джинсові шорти розміру L. Ще. Розмір М, фірма Джако. Легкі. 54 європейський розмір. Ще фірма Zara. Розмір L. Легкі. Легкі, фірма Umbro. Велосипедки. Розмір L. LXL. L. Легкі. S. Ще. Дивимось наступні. Розмір М. Ще. 38 європейський розмір. З такого плану. Розмір М. 36 пояс, 32 пояс, XL. 40 розмір, фірма Esmara, Only, S, H&M, Televagel, H&M 50 розмір, велосипедки, велосипедки, розмір L, M, ще легкі, 46 розмір. Дивимось далі. Розмір М, L, легкі, XL, 2XL, фірма Crane, розмір М, ще легкі, 46 розмір, велосипедки, фірма Орсей, 44 розмір, ще фірма Adidas, H&M 42, 46, ще легкі, розмір М, 40 розмір, ще розмір LXL, Kangaroos, розмір L, велосипедки, велосипедки, фірма Only, розмір XL, велосипедки, Розмір S. 12 англійський, фірма H&M. Розмір XL, 38 фірма Amisu. Розмір L. Ще легкі, легкі. Мадонна. Розмір L. L. Ще легкі. Том Тейлор розмір М. Primark розмір М. Blue Motion. Amisu. 40 європейський розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.